Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас тут бачити. Я вас запрошую поставити вподобайку, підписатися і передивлятися мої старі відео, яких вже дуже-дуже багато. Я впевнена, що цікаве для себе знайдете, як і обіцяла, зі мною гладіолуси в кадрі. В попередньому відео сказала, що вони будуть, поки не зів'януть, і цей букет в мене стоїть і сьогодні. Отже, сьогодні я хочу розповісти про те нове, що в мене з'явилося, і про семпли тут будуть, і про тревели, і про флакони. Давайте постараюся швиденько про найцікавіше. Давайте з чого почнемо? Хочу почати з мого обміну нещодавнього з Діною. Ви знаєте, що Діна – це моя парфумерна фея, яка мені надсилає весь час дуже багато цікавих сліпих затестів. Якщо вам цікаво, передивіться всі сліпі затести, що я маю, окрім одного, то <laughs> від... окрім двох, то від Діни. І ось ми з нею нещодавно обмінялися. Я їй відправила свого персика від Бейкер, від Сари Бейкер, карамелізований персик, з яким я так і не потоваришувала. А вона мені відправила ось такий гарнющий набір з 3 15 по 15 мл набору від Dusita. Хочу розповісти сьогодні про одного фавориту з цієї добірки, з цього сету. Тут є La Douceur de Siam, це далі Melody de l'Amour. La Douceur de Siam, до речі, повернувся до мене. Я його продала, але в мінці, думаю, я його таки ж зношу. І Анамкара. І от саме про Анамкара я вам хочу сьогодні розповісти. Це став моїм фаворитом, я дійсно його дуже багато зараз ношу. Про що цей парфум? Цей парфум про апельсиновий цвіт. Тут апельсиновий цвіт змішаний з іншими білими квітами. Ви знаєте, що Dusita вміє і любить робити такі насичені квіти, такі класичні, інколи вони аж занадто. Але ось тут, як на мене, поєднання просто ідеально, бо апельсиновий цвіт тут досить такий солодкий, цукерковий, льодяниковий, як я його називаю, і це мені дуже подобається. І оті класичні інші квіти, вони балансують цей На перший погляд, оцей льодяниковий апельсиновий цвіт, який міг би бути засолодким. Але тут так виважено обрано баланс, що це дуже комфортно носиться в спеку, це дуже приємно. Спека його не з'їдає, бо буває, от як ми думаємо про літні парфуми, що він має гарно розкритися влітку, що він такий асоціюється якось по нотам з літнім парфумом. А він або нас придушує, або він зникає вмить, спека його просто зжирає, і ви не можете насолодитися, не встигаєте насолодитися. А тут все виважено, він не зникає. Тобто я не скажу, що він прям рекордсмен по стійкості, він в мене десь 3-4 години, я його добре чую, потім він дійсно так, не попрощавшись, іде тихенько. Але ось ці 3-4 години це така гарнюща збалансованість цього льодяникового, не занадто солодкого, але все ще відчутного апельсинового цвіту і класичних квітів, які просто його фоном наче обрамляють. Я просто закохалася і, чесно, дуже-дуже часто його ношу. Це мій парфум, щоб розпочати ранок, щоб так підбадьорити себе, щоб насолодитися літом, щоб усвідомити і закріпити, що зараз літо, треба відпочити, треба насичитися оцим, насититися сонцем, літнім настроєм, бо скоро <laughs> вже осінь. Тож Анамкара, ну, прям дуже-дуже мені сподобався. Далі, до мене приїхав сет від Олі Гриценко Olfattivo. І це вже літній. Я робила огляд, я залишу посилання на український парфбокс, це український парфбокс, але літній. В Олі зараз вже інші парфбокси з тревелами, але, можливо, там якісь семпли будуть повторюватися, тому скажу про своїх улюбленців. Мені дуже сподобався весняний, чесно кажучи, мені весняний набагато більше сподобався, я там була прямо так у захваті. Тут вже менш було в мене захвату, ну, можливо, добірка така не може в брендах, наприклад, все подобатись, так? Там просто, видно, така добірка була, що мені прям в серденько і по настрою. Давайте тут пробіжусь і скажу про фаворитів. Я дуже чекала семпл від Софії Дольни, бо ви знаєте, що її конвалія мене мюге там просто вразила, вона така делікатна, досить зелена, приємна, не їдка, не індольна, просто ідеальна конвалія у Софії Дольни. І я дуже чекала якийсь інший семпл, мені дістався Pear Tree, тобто грушеве дерево. І, чесно кажучи, <laughs> цей раз в мене захвату не було. Він мені занадто якимось солодким, дюшесним здався. Тобто я очікувала, що якщо це вже груша як дерево, то там буде і деревина, він буде більш якийсь виважений. Але якщо вам, наприклад, подобається від Монталя Це дюшесна традиційна їх класична груша, то спробуйте ця більш делікатна. Так, тут дуже схожа на Монталь дюшесність, але більш делікатна. Але просто не моє. Я ту грушу від Монталь ніколи не любила. А от що стало моїми фаворитами, то це два парфуми від Андрія Пархоменко. І в цей раз обидва семпли від нього просто вау. Якщо в той раз це було якось, ну, непогано, але я б собі не брала, то ці мені прям, прям сподобалися. І в нього тут є Чампака Мірабель, і вона дійсно про сливу Мірабель. Так, тут є інші там грані, грейпфруту, гіркого апельсину, що там чампака та сама. Але от я таку садову, не солодку оцю сливку, жовтеньку Мірабель дуже гарно відчуваю. Така вона трошки терпка, дуже мені сподобався, але він мінусом є те, що, як на мене, він досить тихий і взагалі його парфум такі також не дуже довго тримається, ну, можливо, на мені там годинки 3, і першу годину відчутно, а потім вже так потихеньку стихає, особливо ця слива. Але якщо ви, наприклад, мене спитаєте, яка Мірабель мені подобається більше у Nomade Chloe або ця, то я обрала б Андрія Пархоменка, вона зроблена більш тонко, більш витончена, а у Nomad така вона гучна і, як на мене, трохи настирлива. І ще в нього є парфум Woody Breeze, і я б сама не носила, але якби, наприклад, в мене чоловік носив парфум, я б йому точно взяла. Мені це більше чоловічий такий парфум в маскулінну сторону. І що мені тут сподобалося, що дійсно про смолу хвойного дерева. Тут, що тут? Хвойні ноти, зелений мандарин, ангеліка, деревні ноти, жасмин, фіалка, кедр. Ну, от я відчуваю деревину і багато хвойної смоли. І це дуже цікаво. Ось, я сама, ну, інколи, можливо, восени, так, під настрій такий якийсь меланхолійний, але от на чоловікові мені б дуже-дуже сподобалося. Якщо ви любите такі смолисті хвойні парфуми, то ось на нього зверніть увагу. До речі, я нагадую, що Оля Гриценко збирає на дрони, зараз в неї свій йде дуже важливий збір, тому я залишу обов'язково посилання на інстаграм, посилання на канал Олі. Кожної п'ятниці, здається, або вихідні вона розігрує бокси від українських парфумерів. Лише за 100 гривень ви можете взяти участь у розіграші боксів або за, здається, 1500 гривень придбати одразу бокс. Тож, дійсно рекомендую, якщо ви цікавитесь якимось, хочете підтримати українську парфумерію, хочете задонатити водночас, хочете щось цікаве, таке неординарне спробувати. І взагалі Оля в цьому плані велика молодець. Дякую тобі, Оля, за можливість спробувати українську, справді українську парфумерію, справжню. Далі, мені моя подружка Оля привезла два тревели від jusbox. Це подарунок від неї і від її сестри, яка теж почала цікавитися нішевою парфумерією, але ці два парфуми їй не зайшли. Ну, один зайшов, інший не зайшов, але вона подарувала мені обидва. Каріока Хат. Про Каріока Хат ви вже чули в моєму огляді в добірці фруктовій. Просто скажу, що так, це про манго, так, це про екзотичні фрукти, але це дуже задушливо, дуже щільно, дуже солодко. Можливо, до речі, восени або взимку це буде якось по-іншому звучати, але просто в мене якийсь дисонанс з порою року холодною і з такими екзотичними фруктами. Хотілося б влітку цей jusbox Караоке Хат про манго носити зараз, але він зараз ну просто душний, якоюсь такою дуже солодкою, щільною жуйкою фруктовою екзотичною розкривається. А от Black Powder порох, це вже цікавіше. Це унісексова така історія, більш навіть маскулінна. Треба любити тут шкіру. Це дійсно Курт Кобейн без питань. В такій щільній, важкій чорній шкірянці. І він або хтось з оточення так активно покурив траву, але ця трава така не тошнотворна. Зазвичай я дуже не люблю ці всі конопляні історії, бо вони такі аж ну, нудить від них. А тут дуже так непогано зроблено ця шкірянка і <laughs> це курево, скажімо так. Але я таке не зможу носити, хіба що так, декілька разів просто познайомитися. Я не настільки люблю шкіру, вона тут така заважка, защільна. І, чесно кажучи, взагалі я зрозуміла, от, судячи з цих двох парфумів, ну, можливо, це просто ці два парфуми, але щось мені так, я так думаю, що це профіль такий цього бренду. Воно, знаєте, зроблено, як на мене, трошки топорненько. От, ну от, Не хочу образити, тим більше стільки хвалять цей бренд, я не знаю, чи хвалять його через розсилки, от іноземні блогери, чи дійсно їм так подобається цей профіль. Але от Nuit Nomade, от jusbox, це така наче доступна ніша, але це дорожче, мені здається, ніж Nuit Nomade, яка от робить наче непогані композиції, ідея наче цікава, але якось воно так недороблено, топорненько, як на мене, зроблено. Ну, не те, що воно навіть занадто зрозуміло, але чому не вистачає якоїсь об'єму, глибини. Ну, тому познайомитися цікаво, можливо, навіть оцей Black Powder я ще й восени також під таку більш щільний одяг, під дощ порозношую, але от щоб аж прям на осліп або флакон, то точно ні. Далі, бачили ви, якщо мій влог парфумерний з Ліону, якщо не бачили, я прикріплю, подивіться. Я привезла звідти липу від legalion Tilleul. Я познайомилася також знову ж таки завдяки Діні, яка минулого літа або на початку осені прислала мені сліпі затести. Це були чи не перші сліпі затести. І ця липа мене не так, це було восени, так вразила. Це медова липа, це солодка, гучна, така пристрасна, яскрава медова липа. Дуже гарно вона пахне мені, і я навіть її сприйняла як якась медова троянда тоді, коли я ще не була знайома взагалі з липовими парфумами рік тому. І ось мені так пахла троянда, а виявилося, що це солодка липа з медком. А дуже такий, от для мене він яскраво пристрасний. І він збирає серед усіх домашніх компліменти, і всі мені роблять, зауважують, як це гарно пахне, коли я наношу, і я сама просто насолоджуюся, поливаюся нею. І, до речі, мій чоловік каже, що це один з найчуттєвіших парфумів в моїй колекції. Вона йому дуже-дуже подобається. Я там застрягла в цьому парфум бутіку, який ви бачили у влозі в Ліоні, і просто перетестила безліч парфумів, зупинилася на тому, який я знала, який був у мене в бажанках. І я декілька парфумів виносила чоловікові потестити, коли вагалася, що краще звучить, можливо, зі сторони, що приємніше, почути якісь асоціації. І врешті-решт, коли я винесла липу, коли вже не знала, на чому зупинитися, він сказав: "Боже, це ж найкраще." Такий: "Я ж знаю цей парфум", бо я активно носила від Левант від Дін.
Ось, і мені там ще дали цей Grand Chalet від Astier Villatte, з яким я не була знайома. У мене є невеличке відео про липу, така замальовка експромт. І я вже говорила, що це такий слабо заварений липовий чай із маленькою такою крихіткою ванілі тонкою. Але він доволі швидко злітає, він легкий, він такий, наче колонь, за свою структуру, за щільністю, за тривалістю. Але, до речі, в мене була в гостях Оля, коли я придбала ці парфуми, вони в мене з'явилися. І ось ця липа Олі категорично не сподобалася. Ось так. Хоча мені здавалося, що таке легкий липовий чай з ванількою має всім подобатися, але вона сказала, що це перший парфум, який я дала затестити, який от зовсім не сподобався. Тому наосліп не варто. І від Houbigant у мене є La Belle Saison про мімозу семпл, бо він мені дуже сподобався, тож мені його дали в магазині. Бачила, що я на ньому застрягла, я вагалася між La Belle Saison і ось цією липою, врешті-решт взяла липу, але вони геть різні. Це в стилі Houbigant, в стилі такому класичних французьких, елегантних, ненав'язливих, дуже делікатних парфумів. І ця мімоза, вона не пудрова, вона скоріше зелені, вона навіть, знаєте, такий парфум, образ, який от по спогадам, я навіть, хоча розношу активно ці дні, не можу описати. Тут є така легка пилковість, але не така щільна, як ми асоціюємо з мімозними парфумами. І дуже приємна зелень, і наче трошки ванільності, і якась така природність. До речі, старт в неї трошки як у, хоча я сказала природність, як у лаку для волосся, але це дуже швидко минає. Це я не знаю, що це дає, яка нота, щось з квітів, мабуть. А потім це просто така ніжна-ніжна пилкова мімоза, класичний, дуже, знаєте, є стереотипи от про класичні французькі парфуми, що вони, по-перше, квіткові, так, як ось цей, але вони можуть бути такі насичені, як в нас асоціюється з 80-ми роками, наприклад, а є такі делікатні і витончені. І оце така французький шик, витонченість, але він досить швидко злітає. Але оці флакони черепашки у Houbigant, саме серія Concentré, здається, вона називається, або Extreme, я забула, як саме, ну, тобто більш концентрована, ніж звичайно Eau de Parfum. Але ще не екстракт, бо в екстракті там просто неймовірні ціни, якісь по 500 євро, щось таке. Ці також дорогі, ці десь біля 200 євро, і за таку ціну, ну, він дуже швидко зникає, злітає, але дуже приємний. Ось, хоча більше мені сподобався про білі квіти і ваніль з такою фіолетовою стрічкою, також я його показувала у влозі. Але дали мені цей семпл мімози, і, в принципі, гарний. В принципі, гарний, якби з'явився на поличці, я б поливалася і раділа. А, і ще я хотіла цікавий момент розповісти, коли я була в цьому парфбутіку в Ліоні. Там були такі хазяїва, <laughs> два консультанти, але це їх бутік, два чоловіки, і ось ми з одним з них дуже довго розмовляли, обирали, він про все мені розповідав так охоче. І в кінці я купила цю липу, ось вони мені дали семплів різних, а, до речі, дали липу Тілія від Баруа. І мені все одно, хоча я з нею знайома, в мене також від Діни є від Леван, і ця липа legalion мені більш подобається. Тут більш зробив все ж таки більш делікатну роботу. Там я швидко втомлюся, це я можу поливатися. Так от. І я зазвичай ношу з собою семпли також, коли особливо йду в якісь парфбутіки, тому що мені приємно, якщо дуже доброзичливий персонал, доброзичливі консультанти, мені також приємно зробити їм якийсь маленький подаруночок, бо вони теж, коли я бачу, що людина захоплена, що вона не просто так там стоїть за прилавком. І всім нам приємно хоч семплик якийсь отримати. І в мене з українського парфбоксу Золіного знову було вже по другому колу від отакі, від Майкла Бутса, його Secret Forest і Linden Dreams. І я презентувала, вони тут такі гарненькі коробочці, і я презентувала цим чоловікам, цим хазяївам бутіку ці семпли. І вони при мені затестили, і Linden Dreams сказали, що гарна липа, але в них дуже багато різних лип у бутіку. Вони були так, не дуже вражені, просто сказали, це гарна робота. А от затестили Sacred Woods і були просто в захваті. Вони сказали: "Боже, розкажіть нам більше". Ну, я розповіла, що це український парфумер, взагалі, що українська парфумерія зараз так розвивається і прокидається, і це також наш спосіб заявити про свою національну ідентичність, і що це більш вже не якісь крафтові роботи, це дійсно виходить на рівень справжньої парфумерії, і вони просто полилися обидва ці Sacred Woods, і там охали, ахали, як це гарно, яка це на якому високому рівні ця робота, як їм подобається. Ось так. Так що несемо нашу українську парфумерію і за кордон, і поціновувачами, і давайте <laughs> робити її знаменитою. Ось такі були мої новинки, мої обновки, мої фаворити з обновок. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас, бережіть себе. Бувайте!